Мар'янка, привіт!
Привіт.
Будемо задавати вам сьогодні такі якісь цікаві питаннячка.
Каверзні.
Так.
Я готова.
Скажіть, будь ласка, яка ваша суперсила?
Ой, в мене так багато суперсил. <laughs> Я думаю, основна, я працьовита, багато справ вирішую в бізнесі, переважно з чоловіками. Так?
Як ви відновлюєтесь, коли втомлюєтеся?
Я маю багато хобі. Я займаюся спортом, так? Я маю свої тренування 2 рази в тиждень. Я займаюся плаванням, читаю книги, я люблю подорожувати, кавувати, слухати музику, люблю концерти відвідувати, театр, оперу, балет. <laughs> Останнім часом я захопилась дайвінгом, брала приватні уроки гри на фортепіано. Постійно вивчаю іноземні мови і всім рекомендую.
Що б ви сказали собі кілька років тому, коли починали бізнес?
Кілька років тому я б сама собі сказала: Мар'яна, в твоєму житті має бути більше життя. <laughs> Тому живи повніше, дозволяй собі набагато більше, ніж ти дозволяєш. Пам'ятай, що в тебе є лише цей момент, який триває зараз. Думай.
Чи вмієте ви вимикати роботу вдома? І чи все одно обговорюєте якісь робочі процеси вдома з чоловіком?
Ой, я не вмію вимикати. <laughs> Хочу знайти ту кнопку, <laughs> на яку можна натиснути, так? Для того, щоб вимкнути всі свої справи, вимкнути робочі питання. Я роблю успіхи маленькі. <laughs> Думаю, багато хто з бізнесменів стикається з цією проблемою, і кожен шукає якийсь свій чудо-рецепт, так, з яким можна включати режим робочий і виключати.
Як виглядає ваш ідеальний день?
Мій ідеальний день завжди передбачає пробудження без будильника. Обов'язково повинен початися з повільного приготування сніданку, з кави, доброго вайбу, читання кількох сторінок книги за кавою. Так? Що це літня пора, я люблю вийти теж на терасу, на подвір'я. Люблю, щоб мій ідеальний день був наповнений тими справами, які мені до душі. Не ті, які я повинна зробити, а ті, які я хочу зробити. Іноді робочі моменти, але не обов'язково те, що ти повинна, а те, що ти хочеш.